З цим прапором третя рота спеціального військового підрозділу «Кракен» звільняла Харків і Харківську область.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
У Рівненському ліцеї №12 відбувся передвеликодній захід «Паска для військових». Його учасниками стали школярі та поранені військові, які проходять реабілітацію в місцевих закладах.
Хочемо для вас, наші найкращі, наші захисники і захисниці, ще раз сказати, що ми вам дякуємо до неба за сьогоднішнє небо. Хто далеко від своїх домівок, ми хочемо показати вам, що Рівне любить і ви в себе вдома.
Окрім концертної програми, діти разом із захисниками прикрашали великодні паски. Це символ вдячності та підтримки. Випечені вироби освятили, а потім передали до лікарень, де перебувають поранені захисники.
Я це перший раз попав на таке. Це в прошлому році було точно так само, це я перший раз попав, але в дійсності для нас, військових, це дуже приємно. Дуже приємно, але дуже з нас, військових, от порівняно з тим, що от я знаю на сьогоднішній день, що мало бути трошки більше людей з наших військових, нашого брата, який в Пікселі, приїхало дуже мало. І я якби за це дуже такий злий, якби це, бо це дітям, діти для нас вкладаються, це ми їм приклад, і ми повинні сюди для них приїхати і показати, що от ми в дійсності для них хочемо щось зробити.
Організатори акції прагнуть подарувати військовим атмосферу свята навіть далеко від дому. Це спосіб висловити подяку, підтримку і нагадати: ми поруч, ми пам'ятаємо, ми вдячні.
Гілля калин похилилася, мама, кому ж ми молилися?